Від того, що ми будемо просто хейтити, нічого не зміниться.
Ми зустріли війну в такому стані, це не тільки відповідальність політиків, це відповідальність всього суспільства.
Я, наприклад, з себе теж відповідальності не знімаю. І як людина, яка давно в журналістиці, я, наприклад, деякі речі, які вважалися двома точками зору, давно переосмислила.
Майор Верес, він сказав, що ти можеш жити будь-де, хоч в тилу, хоч за кордоном, але ти маєш жити війною, якщо ти українець.
Вітаю всіх, хто нас дивиться і слухає. У мене аж двоє гостей сьогодні. Це Владислав Грезєв, і він керівник і засновник компанії Lobby X. Вітаю вас.
Добрий день.
І керівник Work точка ua Артур Міхно.
Добрий день.
Вітаю вас. Ми сьогодні говоримо а, на кілька тем. Одразу скажу всім, хто нас дивиться і слухає, що буде розмова про таке чарівне слово мобілізація, тому в кого в душі стискається від цієї думки, залишайтеся з нами, але я сподіваюся, що в більшості людей все ж таки є готовність почути та, про якісь, можливо, концепції, підходи, можливо, що зроблено неправильно, уроки, що можна змінити і так далі. Мені здається, це дуже важливим моментом.
Насправді дуже важливо, ну, знаєте, не, не є популярним е, говорити про проблеми в армії. Ми всі, населення, хто в тилу, хто цивільні, супер вдячні військовим за те, що вони е, втримали країну, захистили нас від загарбника, і ми маємо можливість зараз тут сидіти, дискутувати, якісь інноваційні підходи пропонувати армії по рекрутингу і так далі. Але, ну, звичайно, ми як зріле суспільство не маємо створювати ілюзію тотального такого е, не знаю, перфекціонізму. Тобто ми маємо дивитися на проблеми е, і не закривати від них очі. Інакше ми просто будемо обманювати себе, як це е, наш ворог робить. І там це відбувається там по всіх вертикалях, і вони в підсумку припускаються помилок. Але вони зі своїх помилок вже висновки зробили. Нам так само варто, можливо, від якихось успіхів, які були в минулому, зробити висновки і зараз подивитися правду в вічі. І коли ми обговорюємо ці питання, принаймні перший крок – це починати про них говорити і усвідомлювати. Бо військові всередині Збройних сил, ну, про них активно говорять вже давно. Тепер цей дискурс переходить трошки більш в публічну площину, це вже помітно. Головне, щоб він був конструктивним, і головне, щоб ми всередині не наражалися на конфлікти одне з одним, а щоб ми навпаки шукали порозуміння і шукали спільного вирішення цих проблем, бо нам ще бракує всередині пересваритися, справді.
Я сподіваюся, що моє наступне питання не пересварить нас усередині, але я його поставлю, тому що воно важливе, мені здається. І я прямо так, щоб ми не говорили лише про те, що в Збройних силах, а все-таки ми поговорили те, що в суспільстві.
Угу.
Я спостерігаю як журналістка, яка працює дуже багато з цими темами, наприклад, те, що у нас є величезне суспільне обурення про те, що там не так працюють Т Ц К, про те, що там воєнком якийсь одеський чи з іншої області набрав цілу купу хабарів і побудував собі будинок в Іспанії. При цьому ми Ну, частина з нас абсолютно спокійно ставиться до цих всіх, там, я не знаю, людей, які а, героїчно долають Тису, які героїчно в Карпатах їх там знімають румунські прикордонники, ухилянти і так далі. Немає нічого такого, щоби масово засуджувало ці рішення. Ну, немає. Е, і що ми можемо з цим робити? Це ж теж про відповідальність нас як суспільства. Це ж не лише Збройні сили не такі, ми ж є частиною, чи там командири не всі такі, та? Ми ж є фактично частиною усього цього кола, та, цих суспільних відносин.
Мені здається, тут е, в таких речах дуже важливо не говорити взагалі. Бо це от намагання відчути якусь спільну формулу, ми не засуджуємо як суспільство. Ну, зразу, хто такі ми, що саме ми не засуджуємо, яка конкретна кількість випадків, да, кого конкретно і тому подібне.
Угу. Може, ми засуджуємо якраз, так. Угу.
Оці от всі, ну, така максимізація і
Узагальнення.
Угу.
узагальнення, да, вони не призводять точно для вирішення і е, можливості порозуміння. Мені здається, що якщо вести діалог, то його так поступово, можливо, да, в півголоса варто вести на конкретних випадках і, розбираючи конкретні випадки, домовлятися, як ми на це будемо, ну, разом там, чи хоча б е, один з одним дивитися. Тоді це е, якби як будь-яка математична чи фізична задача. Спочатку треба вирішити її в конкретному вигляді, а потім вже намагатися знайти формулу.
Угу.
І так само ми знаємо, да, що спочатку нам там прості рішення, а потім ми розуміємо, що є не просто швидкість, довжина і час, а є ще прискорення. А потім, коли ми визнали прискорення, ми ще розуміємо, що є швидкість світла, і там інші формули діють, а потім ми розуміємо, що є макросвіт, там інші формули діють і тому подібне. Тому не треба намагатися зразу вирішити все. От. А мені здається, що, знову ж, суспільство, воно точно не однорідне. В ньому точно є люди, які, ну, по-перше, не ухиляються, інші люди, які, можливо, тендітно підсвічують некоректність, ну, дій людей, які обирають, не знаю, не йти, чи там відмовляються там від повістки, чи тим більше там щось святкують в нічному клубі.
Угу.
Але ж, знову ж таки, від того, що ми будемо просто хейтити, нічого не зміниться. Не може бути армії, яка побудована на тому, що порушник правил а, в якості е, засудження, да, чи покарання, да, відправляється в армію. Це ж, ну, це ж дуже не, не те, що має бути. Так само, як і, і якісь помилки, які зроблені іншими людьми. Тому питань багато, але я б їх точно розбивав на конкретні випадки і говорив про них.
Про відповідальність спільну. Звичайно, знаєте, є фраза про те, що влада – це відображення суспільства. Я максимально підтримую це. Ми всі є єдиним організмом, хочемо ми це усвідомлювати чи ні, але ми всі взаємозалежні. Звичайно, всі різні і так далі, але ми одне суспільство, і ми як суспільство несемо відповідальність за все, що в рамках нашого суспільства відбувається, за державу, за те, кого ми обираємо. Навіть якщо ми не запропонували альтернативу, так само ми за це відповідальні. І за те, яка в нас сьогодні армія, ми так само відповідальні. От я, наприклад, мені дуже соромно, що я ем, не приділяв увагу сектору безпеки і оборони до дві тисячі двадцять другого року, так як я це приділяю зараз. Я навіть не орієнтувався в тому, які звання є, як відрізнити один шеврон чи там один погон від іншого. Не цікавився так глибоко цією темою. Ми насправді допомагали Міністерству оборони і до цього, але враховуючи те, що війна триває з чотирнадцятого року, ну це мізерно мало було насправді, і ця тематика не була настільки важливою, цікавою широкому суспільству. У нас там відбувалися різні абсолютно процеси. І це все наша відповідальність. Звичайно, що ми зустріли війну в такому стані, це не тільки відповідальність політиків, це відповідальність всього суспільства. Бо якби ми, наприклад, піднімали ці теми, підсвічували їх, робили би їх актуальними, медіа про це писали, під це б формувались би рейтинги конкретні політики, вони б тоді реагували і діяли, якщо там класику.
Якщо дозволиш, я тут, можливо, трішечки заперечив. Чому? Можна себе безкінечно карати тим, що ми щось не робили там з Міністерством оборони, але, знову ж таки, рівні, на яких діяли. Да? Якщо в цей момент Янукович очолював країну і зрадники очолювали Міністерство оборони.
Я не за той час говорю.
Ні, так а питання в чому? А чи мало сенс допомагати будувати армію, яку в цей момент розворовували, розповідали і вбивали?
Ні, там, там, звичайно.
Ти тоді, тоді б витратив сили е, на те, що не мало сенсу. Да? Ми в цей час боролися з тим, що фактично була взагалі окупована країна.
У нас був інший пріоритет, звичайно.
Інший пріоритет, да. Тому якби і цей інший пріоритет, там якраз результат був досяг, було досягнуто.
Власне,
І після цього ми, звичайно, отримали країну, отримали купу проблем, які формувалися, але, ну, можливо, можливо, не так, не так безвідповідально ми і діяли.
до цього. Я не кажу, що ми, е, треба, треба себе карати. Я кажу, що про те, що це все все одно наша відповідальність, що так все відбувалося, так чи інакше.
Е, відповідальність, що є якісь успіхи, відповідальність, що якихось, якихось успіхів немає. Е, там останній міністр оборони Януковича взагалі зараз з оголошеною підозрою в державній зраді переховується в окупованому Криму, звичайно, там все розвалювалося і так далі.
Ну, тому допомагати будувати йому Міністерство оборони в той час було
На той момент точно ні.
Ну, але в Ну, але з чотирнадцятого року, е, все-таки, я, наприклад, з себе теж відповідальності не знімаю, а, і за медійні деякі прояви і так далі, як людина, яка давно в журналістиці, а, я, наприклад, деякі, а, речі, які вважалися двома точками зору, давно переосмислила.
доволі дивною історією. Да?
Ну.
Мгм.
На щастя, вони не стосувалися прямих зрадників і так далі, але були люди, які, ну, бачили сумнівний шлях розвитку України, але нам здавалося, чи вони взагалі бачили Україну в Росії, та? Але нам здавалося, що це якась інша точка зору, яка представляє значущу частину точку зору українського суспільства. І ці люди бували в ефірах не лише наших, вони бували в дуже багатьох ефірах. Ну, тому дивно знімати за це відповідальність.
Бачите, цікава штука з двома точками зору, і куди ми всі разом з цією толерантністю, яку довго-довго-довго розвивали, докотилися.
Угу.
Ага.
Да?
Угу.
І це питання не виключно до України, яка вже скоріше це брала, да, а до Європи і до, до того, ну, розвитку суспільства. Бо якщо людина, от, наприклад, я не знаю, журналіст, бачить, що є або зрадник його країни, або вбивця, або шантажист всього світу. Давайте, може, дійсно з ним проведемо інтерв'ю, да, запитаємо його точку зору і дозволимо йому ще, і дозволимо накидати туди фейкової інформації, перекодувати ще частину суспільства.
Чому ж він так думає? Та, та.
Що ми в цей момент робимо? Чому, чому такий журналіст не запрошує, я не знаю, людину, яка е, вважає, що окей їсти людей, до своєї дитини і не робить з ними цікаву зустріч, а може людої, людожерство – це нормально?
Так.
Напевно ж не хоче, да? А чому тоді такий журналіст дозволяє собі робити це з суспільством? Чи це є мова про дві точки зору, чи це вже якась, ну, дивина, і яку, ну, якби дійсно треба усвідомити і, можливо, зробити висновок?
Абсолютно.
Це давня дискусія про ким...
П'ять хвилин Гітлеру, п'ять хвилин іншим, там, та?
Ні, ким має бути... Так, ким має бути журналіст в першу чергу?
Угу.
Бути в професії чи бути громадянином? То це про баланс, чи це про все-таки розуміння контексту і е, домінанту національних інтересів?
Це про розуміння контексту все-таки.
От я теж за це. І, власне, прикриваючись журналістськими стандартами балансу, ми дуже багато чого допустили. Так.
Так, я з цим погоджуюсь.
А якщо повертаючись до того, з чого ми почали, я просто да, казав про це, про те, що це наша спільна відповідальність.
Угу.
Що м, когось звинувачувати і, в принципі, розпалювати конфлікти, це не матиме жодного конструктиву задля нашої мети перемоги. Ну, жодної. Хтось від цієї відповідальності втікає, уникає. Окей, ми маємо просто зробити висновок. Можливо, ці люди не заслуговують на повагу, можливо, вони, не знаю, там, якщо ми на законодавчому рівні щось будемо змінювати, будуть втрачати якісь свої права як громадяни, але, ну, типу, витрачати енергію на конфлікти, на звинувачення, це абсолютно не має значення зараз.
Угу. Заставити не допоможе.
У нас всі наші зусилля і вся наша енергія зараз має бути сконцентрована в тому, щоб працювати на перемогу. І оці всі сьогоднішні розмови про можливі, неможливі конфлікти, якийсь розбрат всередині країни, сьогодні треба відставити все, що стосується нас як окремих особистостей, в сторону і зрозуміти і усвідомити свою відповідальність історично перед цілим суспільством сьогодні і перед усіма суспільствами і нацією українців, які йшли до нашої мети незалежності і вільної країни. І немає у нас взагалі жодного морального права на те, щоб зараз розсваритися там на рівні наших керівників політичних, військових і в суспільстві так само. Немає зараз взагалі жодних для нас прав моральних, не знаю, когось звинувачувати, що він недостатній патріот, якщо він хоча б щось робить. Якщо, от дуже класно сказав фразу майор Верес, він сказав, що ти можеш жити будь-де, хоч в тилу, хоч за кордоном, але ти маєш жити війною, якщо ти українець. От глибока фраза – жити війною. Кожен день прокидатися і усвідомлювати, що війна, і ти, ну, в цьому контексті маєш щось робити на перемогу. Завжди. Постійно. Тоді ця країна переможе, і тоді ми будемо нацією переможців.
Дуже вам дякую, Артур Міхно, керівник Work точка U A, і Владислав Грезєв, засновник і керівник Lobby X. Були сьогодні з нами. Дуже вам дякую.